Окрім психотерапії, є і інші дієві способи покращити внутрішній стан. В етері «Ранку вдома» ми неодноразово розповідали про різноманітні види арт-терапії.
Як, до прикладу, глинотерапія. Гончар із Луцька допомагає військовим покращити внутрішній стан.
М. До речі, всі керамісти, яких я знаю, дуже врівноважені, такі спокійні люди. І я завжди думала, що саме такі люди схильні до роботи з глиною. А тепер от навпаки замислилася, може тут зворотній зв'язок, і це саме глина робить їх такими вмиротвореними.
М.
М?
Гадаю, наступний сюжет допоможе нам розібратися в цьому заплутаному <laughs> питанні. Хто кого?
До нас приїжджають два госпіталя, госпіталь ветеранів війни і госпіталь прикордонників. Хлопці приїжджають дуже засмучені, але після глинотерапії це виходить зовсім інша людина.
У школі гончарства, що у селі Липини біля Луцька, волонтери двічі на тиждень проводять арт-терапію для військовослужбовців.
Коли хлопці до нас приходять, я їх прошу, щоб вони трошки відключилися від цього життя, що вони, ну, від повсякденного життя, забулися про війну. Прошу їх, якщо в них є якийсь негатив, все виплескувати на глину. Бо глина, вона піддатлива, хлопцям вона дуже хорошо вдається.
Волонтер Віктор Дудко присвятив гончарній справі вже багато років. Чоловік має власну майстерню вдома, де гончарить на замовлення. А ще разом з дружиною у дві тисячі дев'ятнадцятому році створив школу «Осередок».
Дуже часто, як ми виїжджаємо на ярмарки, проводимо майстер-класи, і дітки питають, чи в нас немає де навчатися. І так ми з дружиною порадилися, прийшли до нашого, колишнього у нас був голова сільської ради Богдан Петрович Гусак. Він поміг відкрити цю школу. І так у нас дітки почали з нашого села ходити займатися.
Через певний час після початку Великої війни гончарня «Осередок» знову відчинила свої двері для дітей, але подружжя хотіло допомагати країні та захисникам. Тож Віктор зв'язався з волонтерами та психологами і вирішив проводити арт-терапію з допомогою глини.
В цій нашій майстерні ми проводимо майстер-класи для наших воїнів. Як вони до мене приїжджають в школу, я спочатку хлопцям показую, що можна буде виліпити руками. І потім по одному з воїнів я забираю на гончарне коло до себе. І, і там же ми вже з ними вже виліплюємо їхні вироби.
Добру справу підтримав відділ культури, туризму і спорту Підгаєцької О Т Г, які забезпечують майстерню глиною. Матеріалів вдосталь, тому заняття проходять двічі на тиждень. Групи формують до десяти людей. На початку майстер-класу Віктор пояснює техніку, а потім з кожним по черзі сідає за гончарне коло. Найцікавіше в терапії те, що виріб, який виготовлятимуть, військові обирають самостійно.
Це вироби наших воїнів.
От робить такий бутель з відтиском З С У. І от таке вони виліплюють. Тарілочки собі хлопці. Це воно ще все готується до випала. Горнятка з відтиском. От є, ми ще потім їх з дружиною лощимо і, і випалюємо, і віддаємо все хлопцям.
Які зі свого боку дарують та присвячують свої вироби близьким людям.
Я їм потім кажу, ви мені напишіть на бумажці, що мені знизу під-, підписати. І більшість хлопців пишуть коханій дружині, коханій дівчині. Ну, це, це дуже приємно. І ви бачите їхнє задоволення, як вони виходять з майстерні, це, це, це дуже приємно.
Цього разу до Віктора на майстер-клас приїхало восьмеро військовослужбовців разом з психологинею Марією Омельчук. Жінка певна, що гончарний процес допомагає бійцям отримати психологічне розвантаження.
Спостерігаю наяву, бачу, як це працює. Коли хлопці торкаються глини, вони змінюються. Дуже часто зневір... не вірять, що воно може щось допомогти. А коли торкаються, бачать, то відгуки дуже позитивні. Дійсно, воно допомагає відволіктися.
Декого, зізнається Марія, треба довго вмовляти спробувати, ось як військового Олександра Юхновського.
Для дружини зробив, бо вона думає, що я тільки вмію стріляти, ну, оказується, що я ще й такі шедеври вмію робити. Хай пам'ятає про мене, не забуває.
А цей воїн приїхав на глинотерапію вже вдруге. Олександр – багатодітний батько, та, незважаючи на це, з перших днів пішов добровольцем. Ніс службу в Київській та Харківській областях, дивом вижив під Бахмутом, отримавши важке поранення. Тепер разом з іншими воїнами відновлюється та відвідує майстер-класи волонтерів.
Збоку, я вам скажу, думав, що воно все легко, так просто робиться, але коли пальці в глину всунув і давай ліпити, то воно в мене винтами йшло. Я, це Віктор коригував, інакше б кружку виліпив, але вона була крива, він її підправляв.
Віктор дуже радіє, коли бачить усміхнені обличчя хлопців, тож продовжуватиме свою добру справу й надалі, а у вільні від глинотерапії дні проводитиме майстер-класи для всіх охочих. Виручені кошти віддаватиме на Зе Ес У.